Дуже часто рідні військовослужбовців не можуть отримати одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Все тому, що держава та командування військових частин постійно встромлює палки в колеса. А саме не визнає родинні зв'язки військовослужбовців, відповідає, що військовий не служив в тих підрозділах, також не приймають певні військові документи. Розібратися, чому так стається, важко навіть адвокату. У нас було вже багато подібних справ, тому в цьому відео я хочу розповісти з власного досвіду, як можна добитись виплати п'ятнадцяти мільйонів гривень за загиблого військового. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб найпершими отримати наші нові відео. А наступний ролик буде про те, чи можуть бійця перевести в іншу частину без його згоди. Хочу одразу почати з того, хто може отримати виплату в п'ятнадцять мільйонів гривень. Адже навіть таке, здавалось, просте питання має неоднозначну відповідь. В постанові Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім вказано, що допомогу можуть отримати сім'ї загиблих військових, а саме батьки, дружина та чоловік, неповнолітні діти, а також утриманці військового. Як бачите, коло людей досить вузьке. Туди не входять ні повнолітні діти, ні брати чи сестри. Проте, за сімейним кодексом сім'єю вважають тих, хто проживають разом, мають спільний побут, а також взаємні права та обов'язки. Дуже часто жінка та чоловік проживають разом, але не реєструють шлюб. В результаті, коли один із них є військовослужбовцем та, на жаль, помирає під час виконання бойового завдання, інший не має права на одноразову допомогу. Я ж вважаю, що за Сімейним кодексом України така цивільна дружина та чоловік має повне право на отримання даної виплати. Однак, звичайно, це необхідно доказувати та відстоювати у суді. Такі ж ситуації бувають із сестрами та братами, повнолітніми дітьми та іншими родичами, які проживали із бійцем. У нас вже були справи, де ми довели родинні зв'язки через спільну кореспонденцію, свідчення сусідів та навіть через чек на купівлю меблів. Тож, зробити це цілком можливо, але за допомогою досвідченого адвоката. Ще одна проблема, на яку я б хотів звернути увагу, це визначення обставин загибелі військовослужбовця. В переліку документів, які необхідно подати для отримання даної виплати, є лікарське свідоцтво про смерть, в якому вказана причина смерті. В такому свідоцтві має бути вказано, що смерть військового наступила саме через участь в бойових діях.
Але в тексті постанови сто шістдесят вісім немає чіткого визначення, коли загибель можна вважати такою, що настала внаслідок бойових дій. До того ж, командування військових частин часто не розкриває справжні обставини, за яких помер військовий. Наведу приклад життя. До нас звернулася жінка, у якої загинув чоловік військовий. Йому стало зле через біль у серці під час обстрілу. Після цього його доставили в шпиталь, де він помер від зупинки серця. Смерть військового настала не від отриманих поранень, тому в обставинах смерті не буде вказано, що це сталося через бойові дії. Я вважаю, що це несправедливо, адже він загинув під час виконання військового обов'язку. Саме тому сім'я такого бійця має моральне право на отримання виплати в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Окрім того, дуже часто загиблих військових визнають зниклими безвісти. Варто розуміти, що довести факт загибелі не так просто. Для цього необхідні докази, а саме покази свідків, фото та відео. Однак вже зараз ми маємо ситуації, коли військові частини, навіть маючи докази, відмовляються визнавати бійців померлими. Саме тому в таких ситуаціях необхідна допомога адвокатів, які можуть направити відповідні запити. І навіть коли у вас є підтвердження загибелі, з'являються нові нюанси, через які рідним не вдається отримати допомогу. Наприклад, в постанові сто шістдесят вісім не вказано, як її отримати, куди звертатися та з якими документами. Через таку прогалину командири можуть зловживати своїми правами та відмовляти в прийомі документів на виплату, нібито їх недостатньо. Проблем дійсно дуже багато, але й це ще не всі. В постанові сто шістдесят вісім наведений чіткий перелік структур, сім'ї яких мають право на таку допомогу. Втім, там чомусь не вказані бійці добровольчих формувань. І це не дуже зрозуміла ситуація, адже добровольці виконують всі ті завдання, що й інші військовослужбовці. Чому ж тоді їх обмежили? Поки добровольцям не надають такі ж права, як і іншим бійцям, їхні родини вимушені звертатися до адвокатів. Тож, як бачите, наразі існує велика кількість нюансів, через які сім'ям загиблих значно важче отримати одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Всі ці нюанси потребують ретельного дослідження зі сторони адвокатів. Якщо ж ви також маєте труднощі з визнанням військового померлим чи виплатами за загибель, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. А щоб не пропустити наступне відео про те, чи можуть бійця перевести в іншу частину без його згоди, підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку та дзвіночок.